Суперспосібність у вас має бути. Тому беремо. Так, Ліля, включай.
Сьогодні ми з вами дивилися.
Заламіновані. Його? Його? Так можна?
Так. Але стілим вже.
Фотографую. Можна сфоткати? Можна, так. Класно. Давай сфоткай, тримай.
Ми тепер поїдемо.
Супер. Ні, так, щоб лице було видно.
Та більше не треба тобі, на що ти так багато?
Так, щоб лице було видно.
Так, зараз чекай, давай, Сніжана, ми трошки
О, хвилиночку. Увага. Себе притили. О. Три, чотири.
Що тут?
Заблизько, чуть-чуть далі.
Я маю.
О, можна я сфоткаю так? А він ламінований. Сфоткаю.
Смішна посмішка.
А де той?
Гудзики. Гудзиків. А, я думав, то клубочки сніговицькі.
Підніми Сніжану.
Очі.
Дай мені, будь ласка, ті. Поклади, поклади отут на поличку.
Ні, клеї.
Давай, давай.
Тримай, сніговичка. Усміхайся. Тарас, дивись на мене з тими. Тарас, Тарас, стій, стій, я сфоткаю. Такого усміх. Три, чотири. Так. Як створює маленьких сніговиків. Так, типу, дух будеш вдихати в них?
Це як Бог вдихнув Адам.
О.
Такий класний хлопчик. Так що.
Знаєте, що ми різні, ви самі то все знаєте, знаєте. І я вам просто хочу сказати, час, коли я жив, і я знав, що є Бог, але я...
О, отак. Прикладіть отак. О, увага. Три. Забери, будь ласка, забери руку. Ага. Увага. Ну, давай.